Моя дітка. 53, 54. Андрійко 50 шпарить! Задивилася на лелеку. Дві банки пива в рюкзаку. Просто жах. Сідушка відремонтована як треба. І чуть не в'їхала в бордюрчик. Що зібралися ми в покатушку. Покатушку на шашлики. Ось в мене сітка, але вже запізнюємось дуже. Так. Ось ми під'їжджаємо до місця зустрічі. Вон наша спільнота. Наші друзі чекають.
Что, мы в кадре или ты сейчас не записываешь?
Ми в кадрі.
Нас снимает круто. Класс, супер.
Привіт.
Привіт.
Так, ось ми заїхали в АТБ. Трішки купили перекусить і вирушаємо. Хлопці, стартуємо! Хлопці не хочуть стартувати. Вон моя красуня. Цікаво, що ще тільки вчора була хуртовина, сніг, холодина. Просто жах. Зараз все сухеньке. Наскільки швидко все висихає навесні. Так, це попереду Таня їде, моя підопічна. Тренована, похудавша на 22 кілограма. Морально і фізично готова до навантажень. Маргарита вже зняла вітровочку, я теж. Я в футболці їду, жаріща. Хоча холодне повітря обдуває, але жарко. Є така приказка, кажуть, що восени крапля води, відро грязі, а навесні відро води, капля грязі. Так воно, мабуть, і є. Дивіться, як можна зробити крила. Велосипедна покришка, вивертаємо. Отут проволока.
Они, видишь, нажимаются, если отпустить, там нажимается на...
І все.
Жгутами якимись, коротше, примотано. І все. Їхати можна. Тут ще сідушка відремонтована як треба. Позаду Ашот на своєму новому скоті. Радіє. Любить в гори ходити. Так як я. Класний пацан. Собаки. Все як ми любимо. Ашот попер дві банки пива в рюкзаку. <laughs> По банці з кожної сторони. Тримаємо швидкість десь так ось 21-22 км на годину. Я зараз емпіричним шляхом вичислив, що це така оптимальна швидкість для нашої групи. Завжди треба підстраюватись під всю групу, тому що швидкість всієї групи залежить від швидкості самого повільного учасника. Ми не можемо когось кинути і поїхати далі. Як їде саме повільний учасник, так їдемо ми всі. Тому треба тримати середню завжди швидкість якусь, яка буде підходити всім, і спокійно собі їхати. Там якесь озеро невеличке. О, нарешті закінчилась погана дорога і почалася відремонтована дорога в рамках програми «Велике будівництво», так і написано. Вже починаються хоч якісь краєвиди трохи, горби якісь. Наступний населений пункт на нашому шляху – Клубівці. І тут в Клубівцях нас чекають підйомчики. Треба буде трохи подихати. Ой, молодець! Задивилася на лелеку і чуть не в'їхала в бордюрчик. Ну, таке з усіма нами буває.
В смысле нет? Что, нет?
Нету. Вот його багажник.
Не, ему ж можно такой консольный, который за этот подсидел.
Там і сумочку можна.
Видели мы, как консольные отламываются.
Так нет, есть же консольный, который крепится еще к нижней трубе, а вот там есть под эти, под крылья крепления.
<laughs> Всі попили водички?
А что, еще можно водки?
Дивися на що, то він так п'є.
Да.
Та хіба може так трошки?
Я еще не пил.
Кажуть, багато не можна, чи можна?
Чого пити?
Да можно?
Так, пітнієш, то можна, так?
Ну, у нас не таке прям сильне навантаження. Якби ми шпарили 45-50 на годину, може б ми так і...
Ти б Роман їхав сам би.
О, Таня, де ти очки взяла?
Я вас не знаю.
А, Андрій, дивись, їй більше підходять.
Окулярів.
То що в тебе там кальянчик?
Їй личать.
Я їду без окулярів.
<laughs> Ти схожий на китайського блогера якогось.
Все бачу.
<laughs> Ось наша машина супроводження з нашим м'ясом поїхала. Тут по узбіччях квітнуть якісь фруктові дерева, типу терен, може, якийсь чи слива. Такий аромат стоїть солодкий, просто кайф. Он же видніється наше озеро. Зовсім трішки нам лишилося. Там буде дамба. Це таке штучне озеро, можна сказати. Ну, щось людей небагато. Так, ми вже на озері. Вже хлопці встигли скупнутися. Ми будемо зараз тут на решітці жарити. У нас є свій власний фотограф, дивіться, як працює професійно. Тут у нас вже поляна.
Я ж його люблю побрати.
Дівчата селфі.
Это на бычка тут планируют, да?
О, ну все. Дров назбирали. У нас така штука є, розпалюємо. Система колодязь називається. Тепер Таня у нас фотограф. Ще одне вогнище буде. А я піду купатись, напевно.
Угу. Я зараз. А Роман з головою. Боже, всю воду скаламутили.
Ми тестуємо цей рушничок, дивіться, який маленький. Чи буде з нього толк? Це цей Nature Hike рушник. Так.
Але набагато його не вистачить.
Ну, я так розраховую, що, наприклад, якщо він повністю мокрий, після цього ми його вижимаємо. Це у нас нова система Fire Maple, як називається?
G2.
G2.
Тоже з решіточкою, з юбочкою. Тоже тут є під ножки така штучка.
Ага. Ось у нас виходить Петрел.
Ну тут пише 750, якщо я не помиляюсь. Так. І там ніби можна вроді трошки більше. А тут я не пам'ятаю, скільки там пише. Там пише вроді 600.
Ну, мені здається, 750 влізає. Але цей ширший і сюди влазить балон всередину, так?
Та, ну 230 грам, а там 100.
Да. Тут є носик.
А тут такого немає.
Тут є виріз, оце теж окрема штука, яка продається.
Мостика.
Ну, і ручка така сама.
Чего вы обратно, ребята, туда надо еще. Так, чтобы дна не чувствовали. Что же?
Ось наші складні стільчики Naturehike.
А який ми будемо кріпити? Той, що моцний, чи той, що...
Ось є ще стільчик такий схожий. Яка фірма, не ясно. No name якийсь китайський, напевно. Тут хлопці намагаються тент встановити. Тент. О, що то?
Щоб ти його потім потянул, и он сам развязался сам.
Що, не виходить тент?
Если ты скажешь, да?
От.
Ну, просто думаю, вот, может потолще.
Naturehike тент. За скільки ти його брав, Ашот?
380 гривень.
Знову. Ну зараз туди. Схаменися, ви вже вони вже перетягали вже навколо, да?
Ну так натянем его, и он туда, и колышки.
Ось кіл.
Кілочки теж гривень 150 AliExpress.
Инстаграма могу тебе скинуть Инстаграме.
Мають мотузку, що ти можеш витягнути. Легенькі, я так розумію, це алюміній.
Ага.
І має ребра.
Ага.
І він легше трохи в землю втикається.
Такі як Naturehike в наметах, в принципі.
І так, міцні.
Я можу взяти просто.
Натягивай просто.
Спроба встановити тент. У нас немає досвіду такого.
Ідея фікс, треба натягнути, хоч би де.
Лишили після себе все як треба. Всі ями, що ми викопали, ми закопали назад. Все сміття зібрали, зараз в машину заберемо. Все лишили тут дров для інших відпочиваючих. Все.
Что, едем?
Стартуємо! Тут трохи не висохло, скажімо так. На шосейнику тут нормально розсікати.
Ну, я проехал.
Яка краса. А, весна, моя улюблена пора. Все, на перегонки я должен. Так, 40. Інколи думаю, що нема нічого краще, ніж якісний гарний велосипед. Гладенька дорога, як тут. Класна погодка. Я б так їхав і їхав вічно. А, все. Забувши про все. А, про всі проблеми. 53, 54. Але, на жаль, далеко від проблем не... Далеко не поїдеш. На хвості в нього трохи посидів. Ну що ж. Я був не готовий до спринта. Андрійко 50 шпарить! На двох подвісі. Ти в мене на колесі висів весь час.
Але я радий. Ні.
На хвосте.
Я так доганяв, доганяв.
Мама, дивись, щоб машина не їхала. Так. Я переймаюся сонечком.
Марго, розкажи, як тобі поїздочка наша? Подобається?
Так. Краще, ніж вдома сидіти.
Це моя дітка. Понятно, друзі, краще це, ніж вдома сидіти. Повертаємося у місто. Тесла мене підрізає.
Я вам дуже вдячний, дуже класно.
Всім я теж дуже вдячний.
Просто кайфово, я закайфував для першого разу це взагалі.
50 кілометрів ми проїхали, може трохи менше. Так, дівчата запросили мене на каву. І де ми будемо каву пити? Так от, на сходинках будемо пити каву. Все, повернулися ми з велопоїздочки.
Ну, таке, хотілося б було сильніше, але я рада, що принаймні.